Пливе поважно пароплав туди, де він ще не бував. Морські долає милі, перемагає хвилі. Пароплав – це водний транспорт, що приводиться в рух паровою машиною або паровою турбіною. Сьогодні пропоную вам зробити пароплави з різнокольорового паперу. Але спочатку давайте розглянемо, з яких частин складається пароплав. Основна частина – це палуба, простір на пароплаві, палубна надбудова з каютами, ілюмінатори, верхня палуба з рубкою, димові труби, рятувальний круг. Тепер ми готові до роботи. Розпочинаємо роботу з приготування різнокольорового паперу. Далі вирізаємо необхідні нам деталі. Велике коло згинаємо навпіл, а маленькі круги клеїмо на білий прямокутник. Надалі починаємо збирати наш пароплав. Клеїмо одну деталь за одною за зразком. На синьому листі білим фломастером малюємо хвилі. Ось наш пароплав вже й спустився на воду. Які чудові пароплави в нас вийшли! А давайте зробимо ще один синього кольору. Ще раз нагадую, що роботу розпочинаємо з круга, який складаємо навпіл, а потім розпочинаємо додавати до нього всі інші частини, які вирізали. Ось ми з вами і пригадали поетапність зборки. А тепер розпочинаємо.
Пароплав пливе і труба гуде. Тутурум, тутурум, пароплав собі пливе, і труба його гуде. А по палубі талап, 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 походжає синій краб, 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 клешнями трима візок, ок, ок, повний крабів діточок. <laughs> Пароплав пливе і труба гуде. Тутурум, тутурум, пароплав собі пливе, і труба його гуде. Величезний дядько морж смачно наминає корж.
Слинку проковтнув матрос. Зголоднілий альбатрос. Пароплав пливе, і труба гуде. Тутурум, тутурум, пароплав собі пливе, і труба його гуде. У каюті бачить сон, довжелезний чорний сом. А два раки парубки хе-хе, грають шахи залюбки. Оу. Ой, ой, попав на мілину. Довго ж я тут простою. Нумо, друзі, поможіть! Пароплавчик, підштовхніть! Ну, давайте, три, чотири. О, ще, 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 ще. О, да-да-да-да-да. Поїхали! Ту-ду! Ту-турум, ту-турум. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Пароплав пливе, і труба гуде. Тутурум, тутурум, пароплав собі пливе, і труба його гуде. Дум-ту-дум, ту-дум, ту-ду-ду-ду-дум, ту-дум, ту-дум, ту-дум. Ту-ду-ду-ду-ду-дум. Па-па!